Сьогодні, 8 вересня, ми зібралися в секторі почесних поховань для того, щоб зібрати підписи під скаргою пропозицію до виконуючого обов'язки голови міської ради. На цей час, 10 година 29 хвилин, ми вже зібрали 114 підписів.
Те, що нема положення, я ссилалась на закон про архітектуру, що має бути. Буде положення чи що?
Я думаю, нас не дуже хвилює, є воно чи нема цього положення.
Це має бути.
Воно має бути, а як вони будуть це вирішувати питання, це нас вже не хвилює. Має бути конкурс, має бути слухання.
Перший закон – це закон України, а далі вже все Конституція, закони, а далі вже по містах то лічні проблеми влади.
Так. Угу. Ну, так само, як нам казали на зустрічі, що а чому ви не давали свої зауваження, так, а яка процедура? Де було оголошення про прийом зауважень? Такого не було, так що це порушення. Чому ми маємо це терпіти?
Нешановна пані Третьяк на своїй сторінці зауважила, що до 1.03.24 року повинні були подати зауваження. Я не полінкувалася. Я вчора пролистала практично всю сторінку. Там не було нічого. Написано, що ми такі-то приймаємо заяви. Не на страниці Третьяк, не на страниці К.
Мені ніхто не телефонував, мене ніхто не питав. Я випадково, це мене приєднали до цього форуму на Telegram, я оце тільки звідти черпаю інформацію. У мене дуже непокоїть таке питання. Я дзвонила у ритуальну службу, і в мене в свідоцтві про поховання не збігається місце, яке зареєстровано в реєстрі в свідоцтві про поховання, і фактичне місце поховання. Чи не поставлять цей колись пам'ятник, якщо мене не буде, на чужому місці? Тому що такого взагалі не існує. От у кого? Мені відповіли в ритуальній службі, що це нічого нормально, все нормально, і я кажу, в мене не виникне потім ніяких проблем у мене. Ні, нічого не буде, все нормально. От так. У нього 9-те фактичне місце, а в свідоцтві про поховання написано 10-те. Де поставлять пам'ятник? Чи на 9-му, чи на 10-му, чи моєму синочкові, чи комусь іншому. Оце таке, я навіть не знаю, де ці списки, хто тут казав, тіліпали ними, які там телефони зазначені, хто, я навіть не знаю, до кого звернутися, чесно кажучи.
Когда приїхали, когда це 5 числа, чи якого ми це їздили перший раз на осмотр цього пам'ятника. Так от там було у нас 50 чоловік, да, 50 чоловік, вони порахували, я не рахував. І от коли попросили, щоб підняли руки ті, кому потелефонували, таких було всього лиш 5.
П'ятеро було, понімаєте, що роблять?
Я розумію.
Вони принесли оце образець пам'ятника. Фотографія буде тут, розміри, там три розміри пам'ятника, а пам'ятник один. А пам'ятник один. Вони на один пам'ятник, це все одно, що сфотографуєте мене спереді, з одного боку, з другого, і скажіть, який я самий красивий, да? Який я лучший, з якої сторони.
Ні, ну там не було варіантів, там представлений один з інших ракурсів.
Так не от про що йде і мова йде про що, що немає що вибирати. Привели цього скульптора, він почав розказувати свою історію, як він там.
Що в нього саме лучше виходить.
Мені це не цікаво, мені геть не цікаво. І мені, якщо буде цікава його історія, я найду його, подивлюся його роботи і так далі. Ми прийшли подивитися пам'ятник, а немає з чого вибирати.
Немає.
Стоїть один пам'ятник, я не кажу, що він поганий скульптор, боже упаси, я такого не сказав.
Ні, ну то не нам оцінювати.
Коли почали вопросы задавати, вони почали кричати: "Ви що, хочете остановити роботи?" А роботи ніхто не хоче остановити. А роботи ніхто не хоче остановити.
Ну і вибора теж ніякого не дають.
І вибора у нас немає. У нас немає вибора.
О. Оті красні пам'ятники, оті хрести, ви мене звиняйте.
Нас просто заставляють зробити те, що кому-то це, мабуть, потрібно.
Ну це ж
Я не знаю. Я цього не утверждаю. Но тільки таке складається.
Приходить на думку так.
Він з трьох, да, він.
пам'ятник нашим хлопцям. А чого такий, якщо подивіться, стільки є дійсно, як кажуть, ось в педінституті, сильно багато художників молодих, і, які можуть, які прийдеш, скажеш, що там це.
Мало.
Ну можна ж заказати, ну правда, дівчата, ну це ж, ну я вважаю, що це правильно.
Таланту у нас хватає.
Ну, хрест отакий красний, подивися, ну йолки 20, ну це ж неправильно, ну слухайте, ну неправильно. Є же з чого вибрати, є. І голосувати, що я буду голосувати, я вам вже казала, що я своєму синові, не треба мені й такого пам'ятника, я своєму сину поставлю такий, який він мене заробив і заслужив. Може, я неправильно кажу, може, я некрасиво кажу, неграмотно, ну, я мати.
І коли вони одне і тільки що я там почув, що мене устроїло, що такі, що будуть строїть ця команда, як він сказав, хрести будуть на місці, тому що, щоб не поздвигали, от як жінка каже, щоб не поздвигали могили, тому що розговорів йде много. Ну цей застройщик сказав, що крести будуть на місці, ми знімемо тільки на бугорок оцей, що і від креста буде. Я сказав, я буду сюди їздити. Я буду їздити, тут в мене багато похованих, син похований і багато. Я буду ходити і перевіряти. Я буду кожний крест я буду ходити перевіряти.
Потому що по-другому с нашою владою, я так понимаю, невозможно. Доверять, доверия, ну никакого. Просто, як на мене.
Можна зробити.
Зима прийде, я не зможу до дитини приїхати, тому що я розтягнуся.
Конечно. Да.
Або бери коньки йди, якщо отак розібратися. А воно скользко.
Ми поставили сину зараз надгробник і лавочку.
О.
І за чого ми поставили?
І за мене, бо я не можу не стояти, я болію.
І за жінки. Вона не може вистояти. Вона приходить, вона цепляється на крест, вона на кресті висить. Тому що проблема зі здоров'ям, з ногами.
Чого в других містах ставлять, підожди, Саш, я забудуся, пробач. Діло в тому, що в других дивлюся, коло кожної могилки стоїть скамеечка, щоб мати, батько чи хто там прийшов, сів, посидів, як кажуть, пообщався зі своїми рідними. У нас написано 44 скамейки на отакий комплекс. Мені що, бігать десь шукати рядом, щоб це саме, ну це ж неправильно, ну йолки 20.
Ну, вони там говорять
Коли я спитала у забудовника, які будуть скамейки, бо спочатку вони казали, що вони будуть ці мармурові.
Ага. Да.
Він мені каже, ні-ні-ні, будуть тільки тумби мармурові, а зверху буде дерев'яне. Сьогодні дивлюся у новий цей проєкт, вони такі всі мармурові.
Во!
Все рівно вони такі, тобто вони нам кажуть одне, роблять зовсім інше, а тоді, коли вже зроблять, ну ми ж не будемо переробляти.
Кажуть одне, а роблять по-своєму.
Виходить так.
І це ж проблема з лавочками, вона ж, ти розумієте, вона не просто проблема. Ми коли ставили лавочку, ми поставили лавочку між могилками. Хоча дорога проходить коло сина, на дорогу ми не хотіли ставити, воно не красиво.
Ми питали у сусідів, чи можна, чи ні.
Ми спросили у сусідів, а сусіди кажуть: ставте, пожалуйста, а можна наша мама буде там сидіти, вона сліпа. Понимаете, конечно, можна, конечно, можна.
Для мами ставиться.
Це для мам ставиться, для тих, хто не може стояти. Понимаете?
І убрати скамейку — це равносильно, що мене, знаєте, кажуть, да, правда вам кажу.
А у нас не ставиться це все. У нас ніхто не запитує. У нас ставлять перед вони учли. Як вона сказала, ми учли і додали лавочок. Отут на ми учли і додали
Да,
Правильно.
лавочок.
Хоча б одна на дві.
Ви з якої, як ви учли? На 300 могил, скажімо так, ви додали дві лавочки. Це учтення називається.
І знову ж, подивіться, вони сказали, що вони учли, але нового проєкту нам ніхто не надав.
Це не називається. Ну,
Ніхто.
Ми не знаємо, де вони розташовані. Це ось тільки на цій зустрічі ми змогли побачити, що вони їх поставили по периметру кожного сектора. Але хто не потрапив на цю зустріч, той і не знав, і знать не буде. Тут як висів старий, старий проєкт, так він і висить. Не подивіться, скільки у нас у всіх зауважень. Це навіть якби це було зроблено по закону, так як положено, щоб був конкурс, щоб були враховані пропозиції родин, не було б отакого. Все було пройшло тихо, спокійно.
Як більшість визначилася, так всі інші, з таким всі інші будуть згодні. Але ж у більшості ніхто не питав, тому що є свої люди. Свої люди, які завжди скажуть, да, ми згодні. І знову ж ці люди були запрошені на зустріч у п'ятницю. Хоча і Третяк, і оцей замісник директора департаменту з інфраструктури, вони оголосили, що да, будуть зустрічі і у п'ятницю, і у суботу, і у неділю. І як я не допитувалася у них, коли буде зустріч, о котрій годині, де вона буде відбуватися. Мені цей замісник сказав, що я завтра йду на поховання, ховали нашого хлопця загиблого до побратима. Понімаєте, вони так оперують оцими побратимами, вони просто маніпулюють цими хлопцями. І тому
Вони сказали, що зберуться на наступному тижні, а зібралися наступного дня.
він каже, тому коли завтра буде зустріч, я не знаю. А тоді раз-раз швиденько декілька людей взнали, коли була зустріч, просто їх туди запросили. А всім іншим навіть не повідомили ні на сторінці пані Третяк, хоча це таке, це особиста сторінка, не на офіційній сторінці нашого міськвиконкому, знову ніде не було повідомлено.
І іде собрання, мене убило, іде собрання, да, собрали ви людей, там предложення, зауваження. Якщо б не журналісти, доказати, що хто-то що-то сказав, що хто-то яке-то вніс предложення невозможно. Спрашують, ви записуєте те, що я сказала? А вона сидить, і вона не пише. Это ноль. И если б не журналісти, вот это доказать то, що люди не согласны с чем-то, невозможно. По-другому просто невозможно. Потому що вона сидить і вона не пише, їй это не интересно.
Пані Король взагалі, я вибачаюсь, взагалі сказала, приберіть камери, хто вас сюди запрошував.
Вона потім записала.
Так, це на самому початку.
Записала ця жіночка, яка була секретарем, вона тоді, я до неї підійшла, я їй по пунктам продиктувала, що повинно бути в їхньому протоколі.
Так що
І коли
а вона повинна була писати сразу, сразу.
за кожним, звичайно, виступає, ви ж вимагаєте прізвища людей. І коли потім вони надіслали протокол, то слова про те, що ми будемо оголошувати конкурс, вони, виявляється, належать пані Третяк. Там було написано, що пані Третяк запропонувала провести конкурс на виготовлення цього скульптурного пам'ятника. В общем, ліва рука робить, що хоче, а права, що хоче.
Саме печальне, що були представники чомусь Алеї Слави, більше всіх кричали, а ми зараз ведемо розмову за сектор почесних поховань. Чому так? І ще мене трохи вбив той факт, коли останнє опитування було 1.03.24, а мого слова не треба, моя думка не вважається, якщо мене чоловік 20.05 помер у 24-му році. Це як? Тобто до 1.03.24 думки враховуються, після полеглих немає.
Точка.
Ну, вони апелюють тим, що це меморіальний комплекс, а отже він нібито, ну воно то так і є, він стосується всіх, і тих, хто загинув на Алеї Слави, і тих, хто в цьому секторі почесних поховань похований.
Назвіться, будь ласка.
Тільки виходить, що питають тільки тих, хто похований на Алеї Слави, а родини сектора почесних поховань їх не ставлять, до їх уваги нічого не ставлять, ну, нас не питають.
Хоча говоримо все на секторі почесних поховань.
Сьогодні на секторі тут зібралися члени родин загиблих військовослужбовців, які поховані на секторі почесних поховань. Ми обговорили результати зустрічі, яка несподівано відбулася 5 вересня. Ми обговорили наші плани і особливо ми сконцентрувалися на тому, щоб сформулювати та підписати звернення до виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула з нашими вимогами. Ми вимагаємо чіткого плану комунікації з родинами загиблих, які поховані саме на секторі почесних поховань. Нам потрібна контактна особа, яка буде завжди відповідати на наші питання як зі сторони забудовника, так і зі сторони виконкому, а не сьогодні пан Піскун, завтра пані Вікторія, післязавтра Вася з лавочки. По-друге, нам необхідно, щоб відбувся відкритий архітектурний конкурс на скульптуру основну, а також на надмогильні споруди, тому що ті запропоновані ні одна, ні інша нас не влаштовує, а інформація про те, що нібито відбудеться конкурс, яка гуляє по інтернету, це не є офіційним джерелом інформації, ми чекаємо офіційного розпорядження і будемо добиватися конкурсу до тих пір, поки його не буде офіційно оголошено. Також ми говоримо про наші скарги і побоювання про те, що могили будуть зрушені з місця через те, що проект не відповідає фактичному розташуванню могил, і говоримо про те, що ми не дозволимо їх зміщувати. І також ми хочемо комунікувати з приводу будь-яких питань, які відбуваються на секторі почесних поховань, і хочемо, щоб нашу думку враховували при вирішенні цих питань. Власне, сьогодні люди дізналися про цю зустріч, бо в нас є закрита спільнота для родин загиблих. Тому ті, хто є в цій спільноті, вони можуть долучитися через нашу закриту спільноту. Тих, кого немає, то можна сконтактуватися з адміністратором сторінки «Місто героїв», і ми там вирішимо це питання, тому що це офіційний збір підписів, і ми не хочемо ніяких маніпуляцій, махінацій, так що контактуємо напряму.
364.
Повинно бути 2 метра і метр. 364.
На 64 сантиметри довше.
289. Згідно замірів, які щойно були проведені, різниця від хреста до хреста в одному ряду між могилами щонайменше 70 сантиметрів. При всьому тому, що заявлено ритуальною службою 2 метри яма і пів метра по коротшій довжині між могилами пів метра, по міжмогиллю в довшу сторону заявлено метр. Щонайменше на метр це вже їхня похибка. Вони робили невірні заміри і розмітки, і тепер пропонують нам зробити меморіальний комплекс на фоні того, що вони бачать, що вони так хочуть. Кому воно потрібно? Жодної розмітки не було, жодних орієнтирів, де вони повинні це робити. Вони робили це похапцем та навмання. Вони мали це все робити, якщо вони планували будувати тут меморіальний комплекс, вони повинні були це все робити, хоча б принаймні з дотриманням щонайменших правил захоронення стосовно рядів рівненьких, для того, щоб вони зробили цей меморіальний комплекс так, як вони цього хочуть. Ряди повинні бути рівненькі, міжряддя повинно бути також рівним. Хоча б принаймні так, допустима норма є 5% в будь-якому випадку. Чи то вага, чи то довжина, є допустима норма в 5%. Але, вибачаюсь, не коли це метр або 1,5 метри. Різниця між рядами.